Вправа вісімсот сорок дев'ять. Один кубічний метр неочищених стічних вод забруднює в середньому п'ятдесят кубічних метрів чистої води. Скільки води щодоби оберігатиметься від забруднення, якщо протягом цього часу споруди очищатимуть одну цілу чотири десятих тисяч кубічних метрів води? Ну, примітка один кубічний метр дорівнює тисячу літрів, не знаю для чого тут, тут не використовується. Ну що ж, як можемо знайти, скільки ж води оберігатиметься від забруднення? Можемо зробити це через пропорцію. Дивіться, ми можемо сказати, що один кубічний метр води оберігає від забруднення п'ятдесят кубічних метрів. п'ятдесят кубічних метрів. Так? Далі, а якщо споруди очищатимуть одну цілу чотири десятих тисяч, тисяч кубічних метрів, вони очищатимуть, скажімо, х тисяч кубічних метрів. Є? Ну що ж, ці величини у нас прямо пропорційні. Чим більше буде кубічних метрів води неочищених стічних вод, тим більше буде вони забруднювати чистої води. Тобто, якщо вони прямо пропорційні, то давайте тоді за цією умовою складаємо пропорцію, що один відноситься до одної цілої чотири десятих, як п'ятдесят відноситься до х. Є? Ну що ж, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Записуємо, що один, що множиться на х, дорівнює п'ятдесят, що множиться на одну цілу чотири десятих. Є. один помножити на х, це буде х. Записуємо х тоді дорівнює. Давайте ми запишемо, звідси десять заберемо, помножимо на одну цілу чотири десятих, це буде чотирнадцять. п'ять, що множиться на чотирнадцять. Є. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. п'ять помножити на десять – п'ятдесят, п'ять на чотири – двадцять, разом буде сімдесят. У дужках записуємо чого тисяч кубічних метрів. Є. Тобто виходить, що щодоби оберігатиметься від забруднення сімдесят тисяч кубічних метрів води. Записуємо відповідь. Отже, скільки води щодоби оберігатиметься від забруднення? Записуємо сімдесят тисяч кубічних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на важливість очищення стічних вод. Ми розв'язували цю задачу за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.